Так, розглядається в складі головуючої дана заява Мохонько при секретарі Галушко. Доповідь секретаря з'явився, так, бачу, що підключився, так, до нас.
В залі судового засідання повідомив конференц-зв'язку присутній заявник Літвін Олександр Володимирович. Керівник Кіровоградської обласної прокуратури повідомлявся, не з'явився. Ведеться повне фіксування судового засідання за допомогою підсистеми ВКЗ Court.ua.
Так, будь ласка, назвіться. Літвін Олександр Володимирович.
Так, я ввійшов в систему з кваліфікаційним підписом, все є в протоколі. Підстав оголошувати свої персональні дані я не вбачаю.
Добре, ви свою заяву про відвід підтримуєте? Будь ласка, ваші пояснення суд слухає.
А ми вже перейшли до розгляду по суті?
Ми розглядаємо заяву. Прокурора немає, розглядаємо при даній явці. Суд ухвалив провести дане засідання при даній явці.
Я зрозумів. У нас були клопотання.
Будь ласка, ваші пояснення. Суд вам час надати дані пояснення. Будете надавати чи відмовляєтесь знову?
Так, я буду надавати пояснення, але ми не закінчили підготовчу частину судового засідання.
Будь ласка, надавайте.
Справа в тому, що я так і не отримав
Це розглядається заява про відвід. Зараз розглядається не більше, ніж заява про відвід. Розглядається тільки дана заява. Всі інші питання будете розглядати в слідчого судді і при розгляді справи.
процедура.
Зараз тільки заява єдині підстави щодо заяви підстав про відвід. Прошу їх вас назвати.
На даний момент я перше маю процесуальні права. Я в даній ситуації, так як суддя відмовляється включити камеру, я прошу для того, щоб я міг якось ідентифікувати суддю, назвати номер вашого нагрудного знаку.
Немає.
Я не бачу ні суддю, ні державний прапор, ні те, що це судовий зал засідань. Тому, якщо ви відмовляєтесь включити відеокамеру, я прошу вас оголосити номер нагрудного знаку судді.
Будь ласка, вам ваші права відомі?
Так, я ж зараз наполягаю на виконанні моїх прав. Перше, про гласність судового засідання та публічність. Прошу включити пряму трансляцію. Я вам заявляю клопотання.
Що права?
По якому
В протоколі я не знайшов відповідь на своє клопотання. Я вас прошу в порядку 376
Так, ви маєте право знати вчинення кого <clears throat> ви підозрюєте, обвинувачені, бути чітко своєчасно повідомлені про свої права, передбачені цим кодексом, на першу вимогу мати захисника, не говорити нічого з приводу підозри. Це ваші такі права, які вам будуть оголошуватись і давати пояснення
заявляти клопотання я маю право.
в разі затримання там, так, це ці ж ми заявляти відводи, ознайомитися з матеріалами досудового розслідування, користуватися мовою, <clears throat> підтримувати дане клопотання, відмовитися від сказаного клопотання, висловлювати судове засідання свою думку щодо клопотань інших учасників справи. Це ваші ознайомлювати журналом судового засідання. Це ваші такі права і обов'язки.
Так, я їх почув.
Суд права вам оголосив.
Я користуюсь своїм правом.
Будь ласка, скажіть, будь ласка,
Користуюсь своїм правом заявити клопотання.
ви заяву підтримуєте чи ні? Дайте відповідь суду.
Ви мені тільки що задекларували моє право заявлення клопотань. Я вам заявляю клопотання.
Ви заявили клопотання, ми його якраз розглядаємо. Будь ласка, ви підтримуєте так чи ні? Дайте чітку відповідь суду. Ви підтримуєте чи ні дане клопотання суду?
Підтримую що? Я підтримую те, щоб ви включили камеру, щоб я бачив суддю. Я заявляю клопотання про проведення прямої трансляції.
Суд ухвалив відмовити, оскільки з посиланням на 11 статтю трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Суд ухвалив, трансляція є, вона відеозасідання проводиться, всі учасники не з'явилися, тому на підставі статті 11 в мережі інтернет пряму трансляцію суд не передбачено, тому що на відеозв'язок не вийшли всі учасники даного розгляду. Тому суд відмовляє в даному вам клопотанні.
То
Заяву про відвід ще раз тут запитує, підтримуєте чи ні?
я...
Будь ласка, пояснення будете надавати, чи відмовляєтесь?
Головуюча суддя Махонько, я вам заявляю відвід в зв'язку з тим, що я не бачу, що це суддя Махонько.
Пояснення.
Я не бачу судового залу, судових символів. Я вам заявляю відвід, ви порушуєте мої права. Право на пряму трансляцію є обов'язком.
Суд ухвалив дану вашу заяву залишити без розгляду, оскільки під час розгляду даного відводу не передбачено відвід головуючому, який розглядає заяву про відвід.
Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав? Я вам зараз, це моє право, заявити відвід головуючому судді.
Ви будете...
Ви зовсім не дотримуєтесь порядку судового розгляду. Ви сказали, що ви спеціаліст в цивільних справах. Будь ласка, займайтесь цивільними справами. Я вам заявляю відвід.
Суд вам пояснив, вам з приводу вашого відводу мені, як судді, яка розглядає відвід головуючому Завгородньому, залишено дане відмовлено і повторно залишається без розгляду. Ваше таке клопотання, оскільки нормами КПК не передбачено.
Я вам повторно заявляю відвід.
Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте таке клопотання? Ви сказали, що підтримуєте свій відвід, суд почув це.
Ми не дійшли, нічого я не сказав.
Викладені.
Ми не дійшли до розгляду по суті. Я вам зараз заявив відвід, який має розглянути інший суддя, так як ви зневажливо відноситесь до учасників процесу. Ви відкрили судове засідання з затримкою 45 хвилин без всяких пояснень і попереджень. Це саме було у нас в п'ятницю.
Скажіть, будь ласка, пояснення будете надавати чи ні?
Так я ж вам даю пояснення.
Пояснення з приводу свого відводу відмовляєтесь?
Включіть відеотрансляцію. Вас немає. Я не бачу, що ви суддя. Може, ви прибиральниця. Я не бачу, що переді мною суддя.
Ще раз вас запитую. Тут суд правильно зрозумів, ви відмовляєтесь надавати суду зараз пояснення з приводу свого відводу.
Ні, я не відмовляюсь. Я бачити маю, з ким я спілкуюсь.
Тому не відмовляєтесь, слухає тоді суд.
Я маю
Якщо ви не відмовляєтесь, суд слухає ваші пояснення, будь ласка.
Не відмовляюсь. Я вимагаю включити відеокамеру, щоб я бачив, що це судова зала. Я маю бачити обличчя судді.
Ну, дуже ж не налаштовані.
Це моя вимога.
Вам у минулому засіданні вже пояснювали, що камери не налаштовані так, щоб бачити стіл головуючого, і це нормами КПК не передбачено.
Добре, ви можете зараз підійти до налаштованої камери. Якщо це судова зала, то підійдіть до налаштованої камери, щоб я переконався, що це суддя. І озвучте номер свого нагрудного знаку.
Ви ще раз запитую, пояснення будете надавати чи відмовляєтесь?
Я зараз вам даю пояснення, що я спочатку маю переконатись, з ким я спілкуюсь. No name суддя мене не влаштовує.
На нагрудному знаці судді немає номеру, не передбачено. Ви пояснення будете надавати чи ні далі? Прошу ще раз надати пояснення.
Так я вам заявив відвід. Який я вам маю зараз надавати пояснення, якщо я вам заявляю відвід, обґрунтований тим, що зневага до учасника судового процесу.
Суд вас вже пояснив.
Відверта.
Залишити розгляду. Нормами кримінального процесуального права не передбачено заявлення відводу тому судді, який розглядає відвід. <clears throat> Або ви зараз надаєте пояснення.
Номер статті, в якій це написано. Назовіть номер статті.
Так, є заява.
Про відвід головуючому Завгородньому. В даній заяві Літвін Олександр Володимирович зазначає про такі підстави відводу Завгородньому. Головуючий може упереджено ставитись до скаржника, головуючий може порушувати права скаржника. Що саме ви мали на увазі, що головуючий може упереджено ставитись до скаржника і головуючий може упереджено порушувати права скаржника? В чому це проявилось? Будь ласка, прошу назвати.
На даний момент я не дав свою згоду на розгляд по суті моєї заяви, тому що суддя, яка розглядає справу, на мою думку, є некомпетентною, є спеціалістом в цивільних справах, як вона про це заявила. По-друге, я маю бачити, з ким я спілкуюсь, і бачити судову залу.
Цього ніхто не заявляв, було по-іншому покладено. Будь ласка, то ви
Не перебивайте мене, будь ласка, коли я кажу відповідно кодексу суддівської етики.
з приводу даного пояснення будете надавати?
Відповідно кодексу суддівської етики, я маю право, коли мене не будуть перебивати. Я не розумію, це суддя чи це технічний працівник якийсь суду. Я не бачу судді. І в мене є великі сумніви, що це суддя Махонька. В мене є сумніви щодо того, що переді мною суддя Махонька. І ці сумніви будуть досліджені компетентними органами.
Пояснення ще будете якісь надавати? Бажаєте по суті надати пояснення?
Я ж вам поясню, для початку включіть відеотрансляцію свого робочого місця, якщо ви суддя. Якщо ви не суддя, ви не маєте права продовжувати.
Суд виходить до нарадчої кімнати для прийняття рішення щодо відводу.